У мешканців Тячівської парасольки особливий день. До них у гості приїхала делегація зі Швейцарії. Завдяки співпраці з ними шістнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року на Закарпатті збудували заклад, який працює за європейською методикою і допомагає людям із вадами розумового розвитку та психічними розладами. Три роки по тому швейцарські фахівці прийшли подивитися, як працює парасолька та як приживається нова соціальна методика в Україні. Бо Швейцарія у цій сфері має вже сорокалітній досвід.
Was einfach jetzt wirklich ganz unterschiedlich ist
В Швейцарії цей процес розвитку відбувається вже впродовж останніх сорока років. Відповідно, в своєму розвитку ми вже відійшли трохи або від, значно далі від України, від тої ситуації, яка є у вас. А, і саме тому ми для участі в цій конференції запросили фахівців зі Швейцарії, які в свою чергу могли би дати якісь поштовхи для реформування на системи догляду за людьми з обмеженими можливостями в Україні.
aus der Schweiz hier
Щоб розвивати такі заклади в Україні, які є прикладом реформування інтернатних установ, потрібно вдосконалювати законодавчу базу, кажуть фахівці. У Міністерстві соціальної політики нашої країни готові допомогти, але для того, щоб міняти закони, потрібно чимало часу.
Министерство постоянно работает над тем вопросом, чтобы на постоянной основе улучшать законодательную базу, которая является главной основой для того, чтобы все-таки вот такая категория граждан, как э, лица с инвалидностью, ощущали улучшение качества своей жизни. Это долгоиграющий процесс для того, чтобы изменить законодательную базу. То есть есть определенная процедура, которая отражается на длительности и на времени.
двадцять п'ять мешканців парасольки вже звикли до свого нового дому. Тут для них створили усі умови для розвитку, освоєння навичок та підготовки до самостійного життя в суспільстві.
В центрі я зараз знаходжу вже два роки. Я зараз займаюся і будівництвом, так учуся, і ходжу працювати по людях, що треба вчитися у, у майбутнє десь пригодиться в життя. І люди тут кращі, що можна поспілкуватися, посоветуватися.
Ранок у мешканців парасольки щодня починається з фізичних вправ. Далі все за розпорядком. Різноманітні завдання по домашньому господарству, догляд за тваринами та робота на городі. Картопля, помідори, огірки та перець. Усе це виросло завдяки праці мешканців центру «Парасолька». Добре продуманий та послідовний розпорядок дня дає молодим людям опору в буденному житті та створює відчуття свободи.
Це не є психіатрія, це є велика-велика альтернатива психіатрії. Ми майже щодня проводимо загальні збори. Загальні збори – це не як офіціоз, а це просто плани на день і Що, чим ми будемо займатися.
Згідно з існуючою системою, вихованців з Вільшанського дитячого будинку-інтернату у віці вісімнадцять-двадцять років повинні переводити в психоневрологічний диспансер. Утім, він не є пристосованим до прийому цієї категорії людей. За статистикою, підлітки, переведені до психоневрологічного диспансеру, помирають через два-чотири роки. Адже в такому закладі змішані різні категорії поведінкових та психоневрологічних розладів. Саме тому фахівці наголошують, заклади на зразок парасольки повинні працювати в Україні для того, щоб приймати людей, що опинилися в складних життєвих ситуаціях.